І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Паучок на ІСУ сто п'ятдесят два К, карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою, так. Ну це у нас, е, ну, винищувач танків, так, загрозливого вигляду у нас гармата. Ми повинні перехлопушувати тут, і навіть ми на восьмому рівні проти дев'яток та десяток граємо, ми повинні перехлопушувати. У нас двісті вісімдесят шість пробиття на восьмому рівні. двісті вісімдесят шість пробиття основним снарядом бронебійним, сімсот п'ятдесят шкода від пострілу, точність, влучність непогана, е, зведення теж непогане і, ну, перезарядка для такого калібру, мені здається, нормальна. Лише в нас який нюанс, у нас немає бронювання майже взагалі. Ми навіть проти вісімок, е, нас проби-, по-, пробивають. Там, по-моєму, дев'яносто в лобі, е, корпусу, дев'яносто міліметрів товщина броні-, бронелистів, так, то, ну, в принципі, ні про що. Але, ну, за рахунок гармати такої вихлопушувальної, я думаю, що суперники вже, вже побаюються, так, е, е, нашого, нашого героя. Так, чудово, проїхав. Там бачимо великі сили наші поїхали зразу ж по воді туди, і буде там зарубіжжя. І там великі сили, мені здається, поїхали і суперників. Е, нашому герою що залишається робити? Є Л К М дев'яносто став тут на імбополочку, якщо його пересвітити, вихлопушити, по-моєму, там більше нікого немає. Теж великі сили суперників поїхали в цей момент по А та Б та С лінії. Вони там намагаються продавити зразу з перших хвилин. Отже, ну такий план на бій — зразу влаштувати зарубіжжя. І це мені подобається, до речі. Головне, щоб бій не тривав там п'ять хвилин всього, щоб якусь команду зразу вихлопушили, правда? А так, щоб зарубіжжя, і хто кого вже перешмальцує, там кличуть на допомогу. До речі, там залишить... Та, там вже ми втрачаємо Е п'ятдесятого на лівому фланзі. Це кличе на допомогу, до неї є третій під'їжджає, два танки там прикривають, якщо що, центр там агресує ялинка. Отже, на полочці нікого немає. І це помітив теж наш герой. І ми можемо зараз, дивіться, хід конем зробити. Якщо порахувати так, які були виявлені танки, то на базі суперників вже нікого немає. А ну, по дальнякам отак, щоб ялинку прихлопушити. А ну, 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 ну. Вах, не прихлопушив. <laughs> В гуслю влучив йому. чотири два по бою не в нашу користь. Мінус шість тисяч просадка по Х П. Я так розумію, ми втрачаємо не тільки зараз центр, ми втрачаємо зараз і правий від нас фланг, так, біля води там.
Небезпечно. Один ворог знищений. Е, тисяча триста дев'яносто дев'ять настріляно. А ну поїхати, правда. Ну немає на базі. От я так порахував, що немає на базі нікого. І буде такий неочікуванчик. Зараз в тили суперників заїдемо і допоможемо все ж таки тяжам. Агресує в цей момент е, ЛТшка біля нашого вже респу, біля нашої бази. Там теж проблемні проблеми, але ну поки що не дуже великі проблеми, бо там об'єдналися наші братіші і починають А та Б лінію вихлопушувати. І ми зараз тут допоможемо вогонь. Ах, не влучив. Ну, по дальнякам бачимо ще те задоволення стріляти. Та? Треба точно-точно вже е- дочекатися зведення, а потім вже стріляти. Позаду бача. Він нас, ну, він на нас не реагує. Окей, заїжджаємо в тили суперників все ж таки. Це такий зараз рандом цікавий, бачите, можна проїжджати навіть, ну, з початку бою навіть вже можна на базу суперників заїжджати. Дуже швидко ми тут втрачаємо наших братішів, я не знаю, їхати от просто в наглючу на суперників, ну це, ну ми тут не впораємося з ними, дивіться, скільки їх тут. Хіба що отак підхлопушити їх? Легенько. Легенько на сімсот тридцять сім БЗ підхлопушив. Так, ну надпотужніша. Я вам скажу, ну, напевне, це така ПТХ з гарматою десятого рівня, правда? Дійсно, от пробиття десятого рівня, альфіще десятого рівня, дуже крутезне альфіще. Ну, е- це переваги, а недоліки, я вже казав, недоліки — це бронювання, недолік — це у нас швидкість, дуже він повільний. Все, там наші пішли вже в контратаку по А-лінії. Вафентрагер там залишився, я думаю, його зараз звідти винесуть, а ми на глюк зараз винесемо звідси, які вже агресують на нашу базу. Чудово. І ті, хто будуть зараз їхати, вони не будуть звертати уваги на нашого героя. Теж такий неочікуванчик буде. Тяжі, які очі випучивши, лізуть на нашу базу. Їм треба швидко зараз лізти на нашу базу, тому що в них будуть зараз проблемні проблеми. Бо вже наші братіші <laughs> таку вилазку зробили і вже виходять на базу суперників. шістдесят Т П. Вогонь. За дніще. Так, щоб башту йому відкрутити. Так, три тисячі чотириста п'ятнадцять настріляно, два вороги знищено. Ще один там лізе. Контрадісіус. Я кудись стрільнув, не влучив. Тут не нервуватися, просто вліпити йому, я думаю, буде пробиття. О! О! Він бачить, він бачить, бачите?
Ну, навіть якщо б він бебехами стріляв, все одно пробив би. Тут бронювання ні про що. дев'ять одинадцять в нашу користь, перевага по ХП в нашу користь. Там повернулися суперники, бо наші вже базу беруть. А я думаю, що наші там вже базу і візьмуть. Буде ще у нас дуель на дуель з п'ятдесят Т П, з якої повинен вийти, я думаю, переможцем. Пробиття у нас вистачає. Ну, той же бебехами, бачите, стріляв. Напруженіший момент битви. Не, знітився. Чудово. Ну і все, вони звідси, вони не знають вже далі, що робити. Той намагався, бачите, його там теж із нашої бази прихлопушують. Цей зараз БЗ хоче дуельної дуелі. Ану, вогонь, до побачення. Чудово. Три вороги знищено. Е, п'ять тисяч настріляно. тридцять вісім секунд до захоплення бази. Якби ще один став, ну вони там, бачите, прикривають, там є четвертий один залишився. Він нічого вже там не може зробити біля своєї бази. Вже агресує наш об'єкт чотириста тридцять, допоможе тут нам впоратися вже з цим тяжем. Ну, в башту. Во, тепер вогонь, чудово. <laughs> Це вже достойніший бой. Ну і все, залишається один є четвертий. Можна добити, ну, в принципі, можна було б добити, але перемога, вона вже є перемога. дев'ять секунд до захоплення. А, його і вихлопушують, чудово. <laughs> І захоплюють цей момент е- базу. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.